Я з Луганської області.
Донецьк, Новомихайлівка.
Місто Запоріжжя.
Тетяна, місто Харків.
Альона, місто Харків.
Сіверськодонецьку.
Сіверськодонецька.
Попасна.
Міста Маріуполя.
Окупованого міста Токмак Запорізької області.
Запорізької області.
Запоріжжя. Харківської області.
Добропілля Донецької області.
З міста Луганськ.
Краматорськ.
Селенка зі Слов'янська.
Приїхала з Харкова.
Зі Слов'янська. З Луганщини.
З Лівобережжя Херсонської області.
Покровськ.
З міста Херсона.
Сачин Харківської області.
Бердянськ. Я з Запоріжжя.
А це наша команда, яка складається з внутрішньо переміщених осіб, дружин та матерів військовослужбовців, дружин наших небесних янголів та, зокрема, всіх небайдужих людей, які прагнуть допомагати.
Волонтерство – це для мене сила, людяність і бажання робити добро.
Волонтерство для мене – це робити добро та надихати інших.
Я волонтер, допомагаю людям, які найбільш цього потребують. Я волонтерка там, де потрібна допомога іншим сім'ям з дітьми.
Моя місія – допомагати тим, хто цього найбільше потребує.
Усмішки наших дітей дають нам віру в найкраще будуще.
Дякуємо усім, хто допомагає.
Я даю консультаційні послуги переселенцям, допомагаю З С У.
Моя робота спрямована на те, щоб допомагати внутрішньо переселеним особам і військовим.
Всіх нас об'єднало це волонтерство. Прихисток нам надав місто Хмельницький.
Ми всі об'єдналися, щоб допомагати саме вам, підтримувати вас та знаходити допомогу для вас.
Ми завжди поруч.
Кожного дня шукаємо партнерів та якусь допомогу, щоб надати її нашим рідним переселенцям, землякам. Тому не зупиняємось, продовжуємо йти далі.
Ми дуже раді бути частиною нашої команди, великої сім'ї ГО ВПО Україна та допомагати нашим людям.
Ми допомагаємо переселенцям, юридична допомога, гуманітарна допомога і всіяка підтримка та сприяння людям у адаптації їх у нових громадах.
Не стояти осторонь, осторонь чужої біди, допомогти тому, кому це зараз потрібно.
Щодня виконуємо роботу, щоб допомогти нашим рідним людям.
Для мене бути волонтером – це допомогти людям подолати шлях, який я подолала самостійно.
Друзі, всіх вітаю! Григорій Пригеба. З Днем волонтера!
Вітаємо з Полтави, доброго ранку. Сьогодні хочемо нашою командою разом з Олегом Арсенюком, Євгеном Брагаром привітати усіх волонтерів. Сьогодні День волонтера. З Днем волонтера! З Днем волонтера!
Слава Україні!
усіх! Героям слава!
З Днем волонтера!
Слава Україні!
Героям слава!